Вмикай і налаштуй на Африку.
Добрий день. Дві пружини — це для пацана. У мене дві пружини.
Ой.
Ні, ти, кстати, молодець.
Все, що лишилося,
Пі-пі-пі-пі-пі.
Взагалі, все це відео для того, щоб привітати когось з Новим роком.
Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік.
Для мене Новий рік це...
мандарини,
Новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік, новий рік.
банани.
Це коли виходиш на вулицю і вулиці пусті.
Це свято!
Ну, тільки іноді, дуже рідко.
О, свято!
Ммм, класно.
Оце Новий рік.
А тепер щось путнє.
Для нашої країни е, попередній рік був надзвичайно важким, як і для нас, її мешканців.
Міг бути би і краще, але не був.
У нас було купа роботи, ми...
Всі старались і зробили максимальний максимум із того, що можна було б зробити.
От я дякую минулому року, що він пройшов.
Ні, ти, кстати, молодець.
Сподіваюсь, наступний рік принесе нам дуже багато можливостей.
Наприклад, записати,
Трек, другий трек, третій трек, кліп, четвертий трек.
випустить альбом.
Працювати, працювати і тільки працювати.
Ні, ти, кстати, молодець.
Хочеться всім побажати гарного настрою, гарної музики, гарних дівчат, гарних хлопців, гарних собак, гарних котів
Бонусів вселенських.
і гарних людей.
Нормальна тема.
Успіхів, удачі, натхнення і всього найкращого.